Колеги, доброго дня. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. Я до слова запрошую заступника гендиректора «Укренерго» Юрія Касіча. Тема брифінгу – ризики для об'єднаної енергосистеми України внаслідок пошкодження ЛЕП на півдні України. Пане Юрію, я запрошую вас до слова.
Усім доброго дня, вітаю вас. Я Юрій Касіч, перший заступник директора НЕК «Укренерго» з оперативного керування ОЕС України. Стосовно кримських подій сьогодні вночі. Ну, хотів би для початку трохи освіжити, що у нас відбувалося. 20 листопада, в п'ятницю о 4:28, між Дніпровською енергосистемою та Кримською енергосистемою відключилась лінія 330 кВ Мелітополь-Джанкой дією основного захисту з неуспішним автоматичним повторним ввімкненням. В той же час, фактично о 4:29 відключилась лінія 220 кВ Каховська-Титан дією основного захисту, а також з неуспішним автоматичним повторним включенням. О 5 годині були, це відповідно інструкції диспетчерів, оперативного персоналу, виконані ручні повторні включення, вони також були неуспішними. А зранку о 9 годині диспетчер НЕК «Укренерго» отримав повідомлення, що в результаті огляду ліній Каховка-Титан обнаружено падіння опори номер 207 на землю. Це 45 кілометрів від підстанції Каховська, участок південної енергосистеми НЕК «Укренерго», це підрозділ наш. Лінія 330 кВ Каховка-Джанкой, було осколочне пошкодження стойки опори номер 161. Лінія 330 кВ Каховська-Островська обнаружена на опорі номер 140 пошкодження двох железобетонних стояків. Також о 10:40 оглядом було обнаружено падіння опори номер 533 на землю на лінії Мелітополь-Джанкой. 21 Листопада, тобто вчора, о 23:20 одночасно відключились дві повітряні лінії 330 кВ, Каховська Островська, дією основного захисту з неуспішним автоматичним повторним включенням, та лінія 330 кВ Каховка-Джанкой, також дією основного захисту з неуспішним автоматичним повторним включенням. При цьому нагадую, що дві лінії Мелітополь-Джанкой та Каховка-Титан вже були пошкоджені, знаходились без напруги. Тобто всі чотири лінії, котрі забезпечували електроспоживання та постачання електроенергії на Кримський півостров, були відключені. Вже сьогодні вночі також були виконані ручні повторні включення цих ліній. Вони також були неуспішними. Вночі отримали повідомлення від оперативного персоналу Південної енергосистеми, що результатом огляду виявлено лінія Каховська-Джанкой падіння опори номер 161 на землю. На лінії Каховська-Островська в прольоті опор 139-140 падіння опори, котру я сказав, Каховка-Джанкой, собственно, відповідно на цю лінію. Тобто опора, яка впала, вона і впала на діючу лінію 330 кВ, і відповідно вони обі відключилися. Лінії 2 330 кВ та 1 220 йдуть фактично в одному коридорі, тобто відстань від ними близько там 50-100 метрів. Вночі усі ці події призвели до необхідності додаткового аварійного відключення від електричної мережі двох блоків на теплових електростанціях, це Придніпровська ТЕС та Вуглегірська ТЕС, та відповідного аварійного розвантаження атомних електричних станцій України на величину близько 500 МВт. Це Запорізька атомна станція та Південноукраїнська. Хочу зазначити, що такі аварійні розвантаження атомних електричних станцій України – це дуже небезпечно. Відповідно доручення прем'єр-міністра України, котре було видано ще в п'ятницю, НЕК «Укренерго» вживає заходів щодо виконання аварійно-відновлювальних робот на цих лініях. На сьогоднішній день на ранок всіма матеріалами бригади наші забезпечені. На лінії Мелітополь-Джанкой знаходяться дві бригади, 20 чоловік, дві одиниці техніки. На місці знаходиться все керівництво Дніпровської енергосистеми. По південній енергосистемі, це по трьом лініям Каховська-Островська, Каховська-Джанкой та Каховка-Титан. 4 бригади, 20 чоловік, дві автовишки, два крана, ямобори, длинномери, ну, вся техніка, котра необхідна для виконання аварійно-відновлювальних робіт. Також на місці знаходиться все керівництво південної енергосистеми та, відповідно, тимчасово виконуючий обов'язки директора НЕК «Укренерго» Ковальчук Всеволод.
Крім того, хочу зазначити наступне, що при ліквідації короткого замикання на лінії 330 кВ Каховська-Островська, вірніше Джанкой, пошкодився повітряний вимикач цієї лінії на підстанції Каховська. Схема електричних з'єднань підстанції Каховська внаслідок відключення однієї ПЛ 220 кВ та двох ПЛ 330 кВ та пошкодження вимикача на даний час є вкрай ненадійною. Як наслідок, в результаті дуже знизилася надійність споживання електрозабезпечення споживачів Херсонської та Миколаївської областей. При відключенні ще одного елементу на підстанції Каховська можливо, підкреслюю, можливо, каскадний розвиток аварії, при котрому також буде дуже великі неприємності для Херсонської області, близько 50% може бути знеструмлено. При цьому також електропостачання двох обласних центрів Миколаїв, Херсон також дуже ненадійне. Хочу зазначити, що енергосистема Об'єднана України побудована таким чином, що неможливо з неї виділити окремі області, регіони чи населені пункти. І, відповідно, будь-яке збурення в енергосистемі чи на заході, чи на сході, воно також може бути пов'язано. У мене все, дякую.
Дякую, пане Юрію. Колеги журналісти, чи є питання? Та прошу, представляйтесь.
Українські новини, Віталій Крашевський. Скажіть, будь ласка, яким чином здійснюється енергопостачання тих двох районів Херсонської області, які живляться від підстанції «Титан»? По якій схемі? І скільки там споживачів?
Скільки споживачів по мегаваттам, я зараз не можу сказати, але на даний час ці райони, вони живляться по резервній схемі, котра була реалізована Херсонобленерго ще в п'ятницю. А будь-яка резервна схема живлення – це ненадійна схема живлення, це ненормальна схема живлення споживачів, відповідно, надійність дуже знижається. Будь-яке ще одне збурення може призвести до відключення споживачів.
І ще одне питання, якщо дозволите. Бригади вже приступили до виконання ремонтних робіт? Їх допустили до цих всіх чотирьох ліній?
Поняття допуску, воно може бути різним. У енергетиків це одно, у інших це по-іншому. На даний час робочі місця повністю підготовлені, навіть установлені заземлення на місцях проведення робіт, і бригади готові до виконання, але ті особи, котрі там є, я їх так назову не визначені, тому що їх паспортів я не бачив, а вони на даний час не допускають до виконання робіт.
І ще дозволите останнє. А Укренерго є технічною стороною по контракту постачання електроенергії в Крим. Чи передбачені там якісь санкції за те, що енергопостачання було перервано з боку української сторони?
Це фактично форс-мажор, тому НЕК «Укренерго» завтра зробить відповідне повідомлення як технічний виконавець сторонам контракту про цей форс-мажор. І
І форс-мажор не несе якісь зобов'язань по контракту?
ну, я так думаю, що це запитання, мабуть, не до технічного виконавця, а до контракту отримувача.
Прошу, наступне питання, будь ласка, представляйтесь.
Вітаю, Максим Лобоєв, П'ятий канал. Скажіть, якщо ремонтників допустять, скільки часу треба, щоб все полагодити, відновити?
Ви знаєте, будь-який ремонт можна щось прогнозувати, але він буде йти як будь-який ремонт. Я думаю, що одну лінію можна відновити на протязі доби, а інші 2, 3, 4 доби.
Чи є ще питання? Так.
А ремонтні роботи на підстанції Каховська по цьому повітряному вимикачу вже почалися? Яка там ситуація?
Так, вони почалися, вони ведуться.
А скільки там приблизно час, якщо ви кажете на лінії?
Ще не можемо сказати, тому що визначене пошкодження вимикача – це досить, ну, більш важка операція, ніж на лінії.
Якщо питань та уточнень більше немає, будемо на цьому завершувати. Дякую, пане Юрію, що прийшли, і до нових зустрічей.
Всім дякую.
Колеги, на цьому ми завершимо робочий день, і розклад брифінгів на завтра з'явиться сьогодні після 5-ї години у нас на сайті в рубриці «Розклад».